Всім привіт! Це буде мій перший vlog на цьому каналі і розпочинаю я його з Карпат. Дуже класно. Ми приїхали до кота. Ми знайшли на Google картах точку, будинок кішки Прут. І ми прийшли, і вона тут сидить. Боже, яка вона мила! Зараз я вам покажу. Вона така просто прелість-прелість. Дивіться на цю мілошність. Що ти тут маленько? Зараз я її вам покажу. Красуня! Ти така красуня! Божечки, така маленька дівчинка. От вам будинок кішки. Класно так. Класний будиночок прекрасного кота. Прекрасного кота. Так, день третій. Я не знаю, коли я вам там почала знімати, здається, в другому. Сьогодні у нас день третій, ми приїхали в Буковель. Боже, як тут гарно. У мене vlog чисто ми прийшли туди, ми прийшли туди і туди. Тут поїли, там ще щось зробили. Їдемо кататися на джипах. О, це був хороший мувчик.
Alina, не бери телефон зараз.
Не вороню. Ой, ветка нападає.
Ой.
Оуч!
Є нюанс. Трава! Сідаю.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Може назад?
Вона тобі ксьонць.
Бомж! Я чуть-чуть присяду.
Alina присіла чуть-чуть.
Присяду чуть-чуть.
Я теж стояв, да? Обережно.
Встань, я маньяка! Вау! Вау! Настя, тут капець гарно! До кінця ми ще не доїхали, але враження неймовірні. Рука болить, бок болить, але воно того коштує. М, дуже гарно.
Все запечу.
Vlog.
Така, типу, ми на качелях.
Я на качелях, дивіться, натерла мозоль собі. Між двома кольцями застряла рука. Вот, от так от класно, тут мені подобається. Головне не гепнути звідси. Опа.
А ще тут я тебе.
А що тут є тебе?
У нас тут максимально сонний ранок. Вчора ми були на джипінгу, боже, під якими я враженнями. Це капець. Це було прикольно, але ліниво. Тому сьогодні в нас не лінивий відпочинок. Ми йдемо на гору Шпиці через озеро Несамовите. Надіюся, там десь не гегну. Так, все, я пішла збиратися.
Так, ми топчемо на озеро Несамовите з бази Заросляк, якщо вам цікаво. Ми на силу сюди доїхали. Дорога гацька, але ми сюди і на Говерлу так само їздили. Тому ми, в принципі, знали, що нас очікує.
Тепер можна здуріти. Тому що йти п'ятнадцять кілометрів, ой, ні, тридцять, здається, в дві сторони. А може і менше, зараз узнаємо. Ну тільки що було на... Фух, я вже втомилась. На значку написано, що сім з половиною кілометрів до озера Несамовите. Все. Більше нічого не написано. Все, ми пішли. Ми ще не прийшли, але вже дуже гарно, там сніг лежить, хтось живе. Прикольно. Досі чешем. Пройшло вже дві години, ми все ще йдемо. Ніби вже доходимо, але поки не факт. Ну поки тільки до озера. От, мабуть, там. Але ми не знаємо на сто відсотків сніг лежить, прикольно так. Пішли, і люди сказали, що тут болото <laughs> на підйомі. І тут, типу, таке болото, що ти ставиш ногу, а тут немає. Ну, коротше, там було. Ставиш ногу і тупо у воді весь опиняєшся. Габелі, коротше. Ну, наче пройшли. Ну, в мене все одно кросівки мокрі. Габеліус. Пішли далі. Озеро Несамовите, мокра футболка. Все нормально, йдемо далі. Такий от прикольдес. Фух, жарюка. Це просто неймовірно. Ми йдемо і з кожним метром все гарніше і гарніше стає. А ще відчуття, що на Говерлі було менше видно цих всіх гір. І оце, мабуть, Говерла. Ми так думаємо. Йдемо далі на шпиці. Фух, ще чуть-чуть. На ці шпиці тупо прориваємось скрізь ліс. Боже, як же ж тут не вбитися? І vlog треба зняти, і на шпиці дійти, і вижити. Яка краса! Говерла. Дуже гарно. Говерла. Он. Іц Говерла. Шпиці.
Ага, шпиці. Привіт від Alina з майбутнього. Нещодавно вияснилось, що це не шпиці, а хребет кізли, тому на шпиці ми так і не піднялись. <laughs> Ну нічого, зате побували на хребті і все одно маємо кльові фоточки. Не думаю, що я колись захочу піднятися на шпиці, тим паче цим шляхом, але все одно це було круто.
Розказую мегамем. Спочатку показую, що тут відбувається. Отак от. І ще один прикол. Ми заблудились. Ми спускаємося якоюсь не тою дорогою, якою піднімались. Ми не можемо знайти ту дорогу, якою ми спускаємось, це перше. Друге. Якось так вийшло, що ми поділились. Максим ще з одним чуваком пішов окремо. І я, кого ви там знаєте, ще пана, і ще е, двоє людей пішли іншим маршрутом. Потім ми там заблудились конкретно, вернулись в точку, де ми розділились.
І от ідемо зараз по якійсь воді. Тупо лє вода. Це срака. Ми зараз вийдемо десь в якусь, блін, річку. Що ми будемо там робити, взагалі непонятно. Блін, я ще й голову постійно собі ріжу. Головне не ляпнуть. Будемо, блін, пливти по камінцям, походу. А. О! Піпець. І що нам робити? Ми десь не там взагалі. Труба. Далі тупо лє вода. Щас зніму, як Аня йде. Прикол в чому? Що ми то розділились, і якийсь момент ми ще перегукувались, ми їх чули. Чому ми розділились? Тому що там була одною дорогою сильна грязь, сильне болото, і ми не захотіли туди йти. А, і ми вирішили, типу, обійти болото. І от обійшли, вибачте мене, болото. Е, і ми вже зараз не чуємо одне одного. Нас, типу, зараз до чотири і два. І причому, що я зараз взагалі йду сама десь далі від всіх, щоб записати цей vlog, тільки що я бачила Аню, вже її не бачу. А я бачу, як дерева після неї трясуться. Добре. Супер. Так. Поки неприємно. На годиннику зараз шістнадцять одинадцять. Стартували ми десь в одинадцять, по-моєму. В десять п'ятдесят. Фух, це ми вже йдемо назад. Але щось поки неприємно. До речі, гарно. Ну вже напряжно і страшно стало. Фух, що я пішла. Зустрінемося внизу, надіюсь. Так, ми знайшлись. По струмочку погуляли. Кросовки помили всі. Дружненько, точніше, попачкали в грязюки. Тепер у нас валить дощ і грім, і страшно йти. А нам ще, типу, йти, ну, пару кілометрів точно. Срака, коротше. Бідні люди, які почесали на Говерлу, будь здоров, пана. Це капець. Добре, ми вже майже спустились. Я би там обісралась, чесно. Ми майже прийшли, юху, це кінець. Але це було досить страшно, тому що ми чешемо по горі, знаєте, так по ребру. І йде дощ. І це, типу, страшно. Гримить. І це ще більш страшно. Але ніби зійшли. Ну, зараз вже такого сильного дощу немає, але всі камінці мокрі, дуже слизько. Страшно йти. Коротше, але це було мега круто.
Так, що сьогодні ми вже їдемо додому, на фоні шумить річка, але мені навіть не хочеться звідси йти, тому що дуже прикольно. І тому що сьогодні ми вже їдемо додому. Загалом вийшло дуже круто, мега супер, дуже цікаво, що я там назнімала і що в мене з цього вийде. Після джипінга маю отакенний синяк. Не знаю, щось десь в якийсь момент пішло не по плану, але нічого страшного, з моїм пілоном маю і жорстчі синяки, тому все окей.
Так, блін, а як прощатися у влогі? Так само, як на відео, на іграх. Якось по-іншому треба придумати. На цьому цей vlog завершується. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео. Ой, якось важко це без відео. Ну ладно, ви все поняли. Всім пока.